Швейцарія піклується про чистоту довкілля в космосі. Для очищення орбіти від космічного сміття у Федеральній політехнічній школі Лозанни розробили проект спеціальних супутників-прибиральників. Ініціатором програми став Національний космічний центр Швейцарії. У космічному просторі від початку його освоєння накопичилось близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч тонн сміття.
Ми вже бачили виїмки на ілюмінаторах. Вони свідчать про удари маленьких уламків, діаметр яких не більше одного чи двох міліметрів. Такі колізії не страшні, але ми знаємо, що є й інші, розмір яких значно більший. І залишається тільки сподіватись, що жоден з уламків діаметром десять сантиметрів і зі швидкістю десять кілометрів на секунду не влучить у вікно космічного корабля, бо це може виявитися фатальним.
НАСА стверджує, що у космосі існує більше шістнадцяти тисяч крупних об'єктів. Перші супутники-прибиральники зможуть збирати лише по одному маленькому уламку за раз. Вони згоратимуть разом із сміттям, потрапивши у щільні шари атмосфери. Запуск пробних моделей заплановано через три роки. Вартість програми складає майже дев'ять мільйонів євро.